Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою. А допомагати мені буде цікава пташка. Як веселка кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить вона його вмить. Ви здогадалися, як називається ця пташка? Так, папуга. Слово папуга починається з літери П.
Привіт, малята! Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Ось будуєм нові двері, збоку і вгорі панелі. Відчиняй і зачиняй, букву П не забувай. На хокеї, на футболі буква П – ворота в полі. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. По доріжці із воріт діточки пішли в похід.
На письмі великою і маленькою буквами П позначають звук П. Звук приголосний П може бути твердий П. У звуковій схемі будемо позначати його однією рисочкою. І м'яким П будемо позначати його двома рисочками. Розглянемо малюнок. Усі зображені предмети починаються зі звука П. Поставте відео на паузу і назвіть всі зображені предмети, чітко вимовляючи перший звук.
Абетка першосвіт. Літера П. Звук П. П. Песик. Літера П. Звук П. П. Полуниця. Літера П. Звук П. П. Папуга. Літера П. Звук П. П. Павучок. Літера П. Звук П. П. Порося.
Слово лампа. Скажіть, де чуємо звук П? На початку, всередині або в кінці слова? Лампа. Чуємо звук П всередині слова. Капуста. Де сховався звук П? Так, всередині слова. Суп. У слові суп звук П чуємо в кінці слова. Павук. Давайте розберемо звукову схему цього слова. П. Павук. Перший звук чуємо П. Твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Павук. Другий звук А. Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Третій звук В. Твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Ву. Наступний звук У. Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. К. Останній звук приголосний, твердий. Позначимо його однією рисочкою.
Ой, як швидко бігають павучки. А я знаю, чого вони бігають. Вони шукають букву П. Якось павучки, погравшись з іграшками, не поклали їх на свої міста. В кімнаті був безлад. І книжки з буквами теж впали на підлогу. От буква П і випала з книжки, та й загубилась. Тепер павучки шукають букву скрізь. Павучкам не можна без букви П. Був павук, а став авук.
Треба негайно виправити ситуацію.
Десь пропала буква П. Де тепер шукать тебе? Може, ти в провалля впала? К тигру в пащу ти попала? Або пташки П склювали. Довго павучки шукали. Пошукали у дворі. Та втомилися малі. Павучки побігли в хату. Там у них речей багато. Як шукати там і тут, може, букву П знайдуть. Зазирнули до печі.
Там пиріг і калачі, пампушки і суп-пюре, але П нема ніде. Все шукали і шукали, та до ліжка повлізали. Ось і ніч, пора стелиться. Може, П у сні присниться. А вранці павучки навели порядок, поскладали іграшки, книжки. От буква П і знайшлась. Давайте, малята, прочитаємо склади. Па, по, пу, ап, оп, уп, па, ма, на, ме, ні, пи, пан, пі, на. Поставте відео на паузу і самостійно прочитайте всі таблички декілька разів. А тепер відкрийте свої зошити шаблони і виконайте завдання з буквою П. Щоб пальчики були слухняні і добре писали, пропоную вам попрацювати з пластиліном і виліпити букву П. Можете зробити букву П із конструктора. А зараз відпочиньте, малята, зробіть руханку.
А наше заняття на цьому добігло кінця. Малята, дякую вам за увагу. До побачення!